Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Будемо ми починати нашу розмову із, із подорожі на схід, яку здійснив ти та інші волонтери зі Львова до Сходу.
Радий вас бачити.
Що везли військовому в якості презентів до Великодня?
Мали засоби для збиття еф пі ві-дронів. Безпосередньо хлопці просили, тому що є проблема зараз, не завжди РЕБ-системи справляються з еф пі ві-дронами на оптоволокні, тому потрібно звичайні мисливські рушниці, аби забезпечити своє життя. Також завдяки нашим друзям вдалося придбати причіп для того, щоб хлопці мали можливість оперативно забирати необхідні Б К і ті речі, які їм потрібні безпосередньо для виконання бойових дій, а також багато різних смаколиків, які були освячені нашими священниками для того, щоб хлопці, які не будуть мали змоги сьогодні чи вчора відвідати ці великодні пасхальні богослужіння, мали змогу скуштувати цю святкову трапезу і е, безпосередньо таку е, частинку дому е, отримати на фронті.
Як військові реагують на волонтерів у такий святковий період часу? Якими думками ділилися? Чи були раді бачити гостей? Що передавали? Словом, от ті деталі, якими ти міг би з нами поділитися.
Е, звичайно, що кожного разу це такі дуже е, теплі, дуже щирі поїздки. Звичайно, що хлопці і раді бачити, і радіють, коли ми привозимо ці такі необхідні, дуже важливі для них речі, але навіть самі звичайні обійми в цей період стають такою великою, великою радістю, тому що це вітання від рідних, це елементарне фото, яке ми відправляємо для рідних, що ми доїхали до них на цю, цю точку зустрічі, і ці слова, знаєте, такі надії і віри в те, що допоки є наші хлопці, доти є наша, наша країна.
Я хочу перейти також до іншої теми. Це пасочки Unbroken, які пекли бійці з різними пораненнями, які зараз проходять реабілітацію у центрі. Як з'явилася така ідея?
Зараз ми проходимо не тільки це випікання пасок, це один з наших е, таких е, окремих занять. Безпосередньо це кулінарія, це пекарське мистецтво, тому що випікання паски – це мистецтво, так само, як і її розписування. Е, ми зараз запустили такий проект «Профтех навчає», він орієнтований на ветеранів. Е, нам десь простіше працювати з нашим реабілітаційним центром, бо хлопці є і на місці, і їх простіше збирати. Хлопці вчаться зварювати, вчаться надавати перукарські послуги, але перед Великоднем ми мали таких декілька сетів. Один з них був присвячений випіканню паски, які ми потім передали нашим бійцям на Сході. Така паска від ветеранів до військовослужбовців. Це теж така дуже гарна, світла історія. Поки хлопці проходять реабілітацію, вони мають змогу здобувати якусь іншу навичку, або хтось, можливо, захоче повернутися на фронт і буде мати там нові скіли, як це популярно говорити, чи там по зварюванню, чи ремонту автомобілів, чи діагностиці, чи навіть по кулінарії, там частувати своїх побратимів або своїх рідних вдома смачненьким.
Якими відгуками про випікання пасок ділилися учасники? Наскільки це допомагає і традиції відновити, так, пригадати, і певним чином також соціалізуватися, додати собі у цей важкий час трошки світла в кінці тунелю?
Е, дуже приємно, тому що хлопці переважно з різних регіонів, і ми маємо змогу дізнатися рецепти випікання або традиції випікання е, цього нашого святкового великоднього хліба, паски з різних куточків нашої держави. В когось є певні свої там особливості в рецептах, в когось є в споживанні чи в освяченні цього хліба. Але частина, наприклад, вперше е, мала змогу бути долученою до такого процесу, і це, знову ж таки, дуже схвальні відгуки з точки зору хлопців, які е, пробують щось нове, так і навіть з точки зору лікарів, адже це елемент ерготерапії, і це дрібна моторика рук, це дрібна робота, яка дозволяє і краще проходити реабілітацію. Тому такі е, наші заняття, вони дуже схвально е, проходять у відгуках у хлопців, і хлопці завжди активно долучаються. Навіть можу сказати про те, що крім пасок ми мали таку е, е, нетрадиційну писанку, як ми це називаємо. Це писанка з, е, зі скла гравіювання, це писанка з ламінату і е, вітражна писанка. Тобто хлопці максимально долучалися в ці передвеликодні дні для того, щоб передати нашим захисникам, які продовжують свою службу, е, такі е, великодні подарунки.
Богдане, наскільки от ти спілкувався з військовими і на Сході, і безпосередньо в Unbroken, а наскільки такі ініціативи допомагають от військовим з пораненнями на прикладі от тих проєктів, які робить центр Unbroken, які тобі вдалося відвідати, про які ти знаєш?
Ну, перш ніж розпочати, ми дуже довго спілкувалися з хлопцями, наскільки їм це актуально, наскільки потрібно. Спілкувалися з діючими військовослужбовцями, які е, теж після служби повернуться до цивільного життя, чи умовно попередня робота, чи попередні знання, навички будуть їм корисними. І так, враховуючи, що в місті Львові є сімнадцять закладів професійно-технічної освіти, які активно допомагають і працюють в нашому освітньому середовищі, з'явилася ідея просто допомогти людям отримати можливість. Ми не говоримо про примус чи якийсь обов'язок, а це можливість для ветерана спробувати себе в чомусь новому. До того ми говоримо про таку річ, як гранти на реалізацію власного бізнесу, особливо для ветеранів. І через заклади професійно-технічної освіти це прекрасно можна реалізувати, здобувши певну навичку, і потім запустити свій класний ветеранський бізнес, адже в місті теж є е, окремі навчання, <clears throat> окрема підтримка ветеранів, які е, стартують з свого, свого власного ветеранського бізнесу, і така синергія допомагає їм і як в процесі реабілітації фізіологічної, психологічної, так і ми тепер можемо сказати, що і освітньої.
Які наступні плани щодо поїздок на схід?
Е, планів на поїздки дуже багато, адже запитів залишається надзвичайно багато, і я, напевно, можливо, розчарую тих, хто вірить в швидку перемогу чи в швидкий мир, але хлопцям потрібно було, є і, напевно, завжди буде потрібно нашій українській армії підтримка. Тому, незважаючи на там різноманітні меседжі, посилання, донатьте, хто, хто має можливості, будь-які суми. Хто не має можливості, то просто моліться за мир, за наших захисників, нехай Господь їх просто кріпить в силі і в здоров'ї боротися і боронити нашу державу від ворога. Тому десь мої думки такі.
Я на завершення маю таку, не так питання, як таку невелику традицію, яку реалізовуємо от завжди вранці на Великдень. Це побажання для українців, для наших глядачів. От які слова спадають на думку, чого б ти хотів нам усім у цей світлий день побажати?
Не зневірюватися, не втрачати віру. Тому що сьогодні велике свято Воскресіння Христового, яке говорить нам про те, що ми потрібно сьогодні єднатися як ніколи. Єднатися навколо наших захисників, навколо наших захисниць.
І дуже сподіваємося, що всі побажання, які сьогодні линуть від українців до українців і лунають з інших частин світу, вони обов'язково справдяться для нашої країни. Тобі ж, Богдане, дякую і за побажання, і за те, що у святковий ранок знайшов час для нашого етеру. І, сподіваюся, побачимося у наступних наших етерах. Дякую, Богдане.
Навзаєм, дякую, Софійко.
Богдан Іванусь, начальник відділу професійної освіти Департаменту освіти та культури Львівської міської ради, був з нами на прямому зв'язку. Ну а далі ми з вами переходимо до огляду ситуації у регіонах із Харківщини. Будемо розпочинати про те, як минає день Великодня для цього регіону. Розпитаємося у нашої кореспондентки Ані Черненко з нами на прямому зв'язку. Аню, вітання тобі, вітання зі святом також. Отож, розповідай, які новини маєш на час нашої розмови.
Мої вітання так само зі святом всіх, всіх, хто нас дивиться з Харкова. Харків сьогодні так само святкує, попри все, усміхнений, красивий, смачний. І хочу сказати, почати з того, що дійсно сьогоднішній Великдень, він про безпеку в першу чергу. З вчорашнього дня вже в храмах почали проводити певні служби, певні святіння пасок, ну тобто от такі релігійні дії. Для чого? Для того, щоб максимально розсередити людей, щоб не було скупчень великих, масштабних, тому що всі ми розуміємо, що попри якісь обіцянки може бути будь-що, може бути обстріл в будь-яку хвилину, на жаль. І от в ті релігійні місця, де ми побували вчора, де побували сьогодні зранку, хочу сказати, що люди так само, кожен думає про безпеку, обирає, на його думку, більш-менш безпечні години. Окрім того, наші правоохоронці так само сьогодні на посиленому режимі чергування, наші працівники швидкої Де Ес Ен Ес, нацгвардійці, усі вони в режимі зовсім не свята, а, а над уважної, над більш прискіпливої роботи, щоб не було від ситуації якихось конфліктів до локалізації наслідків обстрілів, якщо такі, не дай Боже, буде. Але, звісно, хочеться, щоб було тихо, хочеться, щоб було мирно. Я б хотіла, щоб ми побачили зараз одне з освячень в Харкові. Це Салтівка, багатостраждальна Салтівка, по якій прилітало не один раз. І, на жаль, під, неподалік від будівлі цього храму так само були удари. Але зараз люди не згадують ті часи, вони максимально йдуть для того, щоб просто трошки розважитися, трошки подумати про щось світліше і головне молитися за мир. Кожен з тих, з ким вчора і сьогодні ми спілкувалися, всі вони говорять, що головне – це мир, і головне – це думати про тих, хто зараз не може бути вдома, не може святкувати вдома. Тому подумки ми всі з тими людьми, які нас зараз захищають. Я б хотіла, щоб ми послухали от прості такі слова, але вони, напевно, про кожного, про того, про тих, хто сьогодні саме святкує Великдень.
Так ми з дочкою разом пекли пасочки, замішували тесто, та і дитина вже все сама прикрашала. Це таке велике свято, ми завжди його святкуємо родиною.
Це ми купили в магазину, І, це, і, і цю подставку ми делали сами из э, фетра.
Фет. Щоб допомагали друг другу чим могли в ці тяжкі часи, щоб все в нас було найкраще у житті. І наша країна процвітала, і ми були здорові і щасливі, і народилися у нашій країні дітки.
Отакі теплі слова, я думаю, вони найпростіші, але вони якнайбільше говорять про те, про що саме сьогодні думають в Харкові, про те, що думають, про, про що думають харків'яни. І ще б я б обов'язково хотіла сказати про те, що а, попри все, так, у нас все одно вчора ввечері лунала тривога, вона почалася о двадцять першій, відбій був десь близько за півгодини. Власне, от так можемо подивитися і а, ті досить немасові, скажімо, от ми пам'ятаємо, минулі роки було набагато більш масове зібрання людей на подвір'ях храмів, але на цей раз, а, ну, не те, що скромніше, так, безпека. Безпека, вона диктує свої умови, і тому людей максимально розсереджують і по годинах, і по площі, щоб не було скупчень, так, у кожному храмі сьогодні. І ще раз хочу сказати, що це дуже, дуже і дуже важливо, тому якісь позарелігійні так само заходи їх мінімізували в Харкові, і люди, до людей звернулися максимально правоохоронці, керівництво міста, області, для того, щоб вони не збиралися, зокрема в центральних частинах Харкова, щоб не було, як би не хотілося, масових святкувань, масових зібрань і скупчень, скупчень людей, тому що це, на жаль, небезпечно навіть в такий світлий день. Але попри це сьогодні все одно багато посмішок і А головне, що радує, головне, найсвітліше, напевно, у нас, що сталося для тринадцяти родин з Харкова, Харківської області. Вчора серед того великого обміну полоненими були і мешканці Харківщини. Це четверо людей з Харкова і так само населені пункти міста і села, от перелічу, куди повернулися бійці. Це Костянтинівка, це Сковородинівка, Лозова, Чугуїв, Леб'яжинова, Гусарівка, Тихопілля, Хроли і Великий Бурлук. От щира невимовна радість. Це найголовніше, що могло статися, коли повертаються свої. І тому для людей, які зможуть, я думаю, за деякий час обійняти своїх близьких, оце найкраще, що дійсно могло статися в Великодень. І окрім того, я все одно хочу наголосити і на оперативній ситуації, як би не було, повторюся, у нас вчора ввечері все одно півгодини були тривоги, звуки вибухів в Харкові ми не чули, але все одно до вісімнадцятої години били масштабно по Куп'янську, били близько четвертої ранку, п'ятої тридцяти, протягом дня, п'ятнадцята сорок, шістнадцята двадцять. Це масштабні обстріли кабами. І у нас через це було вісім людей постраждалих і серйозно поранених. Знову були зруйновані будинки, побили по приватному сектору. І окрім того, так само маємо інформацію про те, що були спроби проривів на Харківському і на Куп'янському напрямку. Сукупно Це було близько десяти атак, їх відбили, відбили наші захисники, наші захисниці. Тому, попри свято, ми все одно думаємо, пам'ятаємо, слідкуємо і дуже прошу приєднуватися до тих зборів, які є, які ви вважаєте правильними, перевіреними, тому що сьогоднішній день він вдвічі вартий того, щоб підтримати тих, хто нас захищає.
Згідна, згідна на сто відсотків. Аню, дякую тобі за детальну інформацію. Сподіваємося, що Великдень видасться і надалі тихим і для Харкова, і для області, і загалом для усіх наших регіонів. Традиційно бережи себе і побачимося в наступних етерах. Наша Аня Черненко, кореспондентка з Харкова, була на прямому зв'язку, розповідала про ситуацію у регіоні. Бачите, згадала Аня за допомогу українським силам оборони. Тож нагадаємо собі, що на порядку денному це дуже і дуже важливо, особливо до такого дня, який маємо зараз. І я нагадаю про збір для чотириста дванадцятого полку безпілотних систем «Немезіс» на два пікапи Toyota Hilux. Ми з вами розуміємо, наскільки транспорт залишається важливим на полі бою. Бійці завдають величезних втрат ворогу, це без перебільшень, спалюють дороговартісні установки, зокрема протиповітряна оборона ворога теж горить саме від дій полку «Немезіс». Це ускладнює окупантам логістику, це завдає їм певних перешкод на лінії бойового зіткнення, і це дуже важливо і для українських сил оборони, і для нашої країни загалом, адже мінімізує просування ворога на різних напрямках, де працює полк «Немезіс». І для того, аби виїжджати на ці важливі завдання, для того, аби якісно їх робити, що найважливіше – берегти своє життя, їм потрібен надійний транспорт, який додатково оснастимо системами радіоелектронної боротьби, тому що РЕБ-засоби на фронті, ми з вами знаємо, це must-have, як по-модному кажуть, це те, що необхідно на транспорті, на інших точках для того, аби протидіяти ворожим дронам, яких на фронті теж, на жаль, суттєво побільшало. Ціна цього всього добра дев'ятсот двадцять тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю зібрали вже вісімдесят шість відсотків від цієї суми. Я дякую вам за кожен ваш внесок, дякую за те, що продовжуєте приєднуватися до зборів фонду двадцять четвертого каналу. Зробити це просто зараз. Якщо у вас є така змога, ви можете за ку ар-кодом або посиланням, які бачите зараз на екрані. Ну і загалом повертаємося до слів нашої Ані Черненко. Допомагайте українським силам оборони, особливо у такий день. Це нагода подякувати їм за те, що мають українці нагоду трошки зібратися зі своїми родинами, а навіть якщо не з родинами, то все одно трошки спокійніше той день відсвяткувати. Приєднуйтеся до тих зборів, які вам імпонують, продовжуйте допомагати. Це дуже і дуже, це дуже і дуже важливо.